Слава Україні! Героям слава! Сьогодні шосте червня. Південноукраїнський енергокомплекс стабільно виробляє електроенергію для потреб країни. Енергоблоки атомної станції та гідроагрегати каскаду ГЕС-ГАЕС працюють у штатному режимі. Радіаційний, протипожежний і екологічний стан на промайданчику АЕС і в прилеглій зоні перебуває на рівнях природних фонових значень. Цього тижня на виконання розпорядження компанії на підприємстві проводиться комплексна перевірка стану охорони праці та пожежної безпеки. Оцінюється дотримання законодавства з цих напрямків у структурних підрозділах і на робочих місцях. Триває чотириста шістдесят восьмий день війни. Рашисти безжалісно атакують Україну ракетами та дронами. Останніми днями епіцентром атак стала Київщина та Дніпропетровщина. Є жертви. Російські загарбники вже вбили в Україні чотириста шістдесят шість дітей і ще більш як дев'ятистам сорока завдали поранень. Такі дані не остаточні. Триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово захоплених і звільнених територіях. Цьому немає пробачення. На заклик президента України з перших днів війни колектив Південноукраїнського енергокомплексу підтримує армію. Тільки минулого тижня три військові частини отримали від енергетиків черговий квадрокоптер, тепловізійний монокуляр і приціли, лазерний далекомір, тепловізор. Профінансовано ремонт пошкоджених під час бойових дій квадрокоптерів. Працівникам ПАЕС, що пішли захищати батьківщину, членам їх родин ми передали понад сто одиниць військової амуніції. З огляду на високу інтенсивність боїв по всій лінії фронту та численні звернення захисників про допомогу, в рамках благодійної акції ухвалено рішення про перерахунок одноденного заробітку працівників енергокомплексу за червень на підтримку Збройних сил України. Кошти можна спрямувати на спеціальний рахунок ветеранської організації ПАЕС та іншим офіційно зареєстрованим благодійним організаціям і фондам. Підтримуємо нашу рідну неньку та її захисників. Слава Україні! Слава героям!